Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до П Д М. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота врешті, у весні. А весна – це оновлення, оновлюваність, новітність, нові прагнення, сподівання, звершення. Особливо ж нині, у тривожний час змін. Палац прагне і сподівається, а разом із ним прагне і сподівається безліч палацівців, маленьких і дорослих, педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх, а також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних та дотичних до спільного дому – Рівненського міського палацу дітей та молоді. Саме навесні палац традиційно збирає докупи усіх небайдужих. Цьогоріч уже в дев'ятнадцяте, на традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Марафон – це звіт усіх колективів палацу, те, до чого всі готувалися цілий рік. Але не просто звіт. Упродовж одинадцяти днів увесь палац, і адміністрація, і педагоги, і вихованці працює задля палацівських же вихованців, талановитих діток, котрі, втім, не зовсім такі, як усі, вони соціально незахищені. Позивні благодійного марафону дві тисячі чотирнадцять лунали на підтримку найталановитіших та найдостойніших, хто своєю працею, творчістю та відданістю власній мрії довели спроможність перемагати. І навіть під час самого марафону, не лише присутністю, а й справами. Одинадцятиденний марафонський забіг вмістив у дистанцію близько сорока заходів. На фотовернісажі з промовистою назвою «Маю мить, маю день, маю вічність» юні вихованці фотостудії школи інформатики завізувались водночас у двох іпостасях. І як власних фотохудожники з глибокими роботами, і як вишукані моделі у своїх друзів та педагогів. Палацівські театри і зразковий «Маленький принц», і «Народний від ліхтаря» разом із театральною лабораторією «Відсутність» порадували глядачів і прокатними виставами, і прем'єрами. А ще під час марафону відбулося чимало несподіваних прем'єрних поєднань, як то, наприклад, спільні номери «Веснянки» з камерним оркестром. А ще традиційно у марафоні відзначали ювілеї. Від маленьких, проте вже знакових, до вагомих і глобальних. Відзначали, звісно, роботою, концертами. І, звісно, приймали вітання та отримували подарунки. Десять років клуб авторської пісні «Музика мрій», що свого часу виріс із клубу «Гітарт», а нині має власне дітище – рок-школу.
Дуже любимо грати, дуже любимо дітей, які люблять грати, і намагаємося створити їм настрій, щоб вони любили музику, любили гітару, а ми будемо любити їх.
Подарунок тоді, про який ви мріяли, це де комбік.
п'ятнадцять років народний камерний оркестр «Перпетуум мобіле», котрим від дня заснування керує кращий диригент Рівного, відмінник освіти України Юрій Скрипник.
Це цілий етап в житті. Вони приходять молодими, юними, а виходять зрілими, хорошими музикантами. Багато з них залишаються тут, багато хто поступає в консерваторію, багато наших випускників вже закінчили консерваторії. І ми виховуємо нове, молоде покоління.
Щоб е, наш камерний оркестр знала не тільки Україна, а весь світ.
Не настільки ми можемо вам віддячити.
Та міська газета для молоді без секретів, котру курує один із тих, хто свого часу народжував цю газету, випускник школи журналістики П Д М, а нині її керівник, учасник благодійного марафону двотисячного року Андрій Матвіїв.
Наша газета без секретів уже п'ятнадцять років, як газета видається, і видається регулярно. І я думаю, що ще її життя довге цієї газети буде. Якщо будуть працювати такі молоді наші журналісти, молоді творчі люди з цією газетою, то я думаю, що наша газета жити буде довго.
Сама ідея з'явилася ще в дев'яносто дев'ятому році, коли ще я сам був учнем школи журналістики, і наш керівник Валентина Володимирівна Шумик разом з Анною Олександрівною і директором палацу, вони дійшли, власне, до такої думки, що треба створити ось таке от своє видання.
двадцять років зразковий художній колектив «Камерний хор Аве Марія», народжений ще в Ровенському палаці піонерів як хор «Ровенські дзвіночки», що направду пройшов Крим, Рим і мідні труби завдяки своїй мамі, незмінному керівникові колективу, заслуженому працівникові культури України Марії Гончаровій.
Щаслива тим, що я все своє життя віддала своїм дітям.
Творчих злетів, хороших, хороших голосистих учнів та найвищих нагород в майбутніх конкурсах.
Творчого натхнення. Да. Да. Вітаємо!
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 Персональний комп'ютер для вашого колективу. Ми по-справжньому пишаємось вами.
А глобальну дату в тридцять п'ять святкували два палацівських колективи – зразковий художній колектив «Дитячий духовий оркестр»
Мені приємно, що такі дітки так добре грають, такий, в принципі, нелегкий репертуар складний.
та народний художній колектив «Ансамбль народного танцю «Дружба».
Дружба – це велика родина, яка єднає всіх дітей. Дружба вміє долати труднощі та радіти перемоги.
Тільки в нашій спільній праці, тільки в добрі і злагоді ми можемо виростити славних нащадків, славних патріотів нашої України. На сьогоднішній день хочеться побажати тільки одного – мирного неба. Бо все, слава Богу, в нас є.
Ну і подарунок від Палацу дітей та молоді ми вже подарували пральну машину. Ми вас любимо, Палац дітей та молоді, місто Рівне. Вся Україна пишається вами.
Усі вони, втім, як і ті колективи, котрі свої ювілеї вже відзначили чи відзначатимуть незабаром, внесли колосальну лепту у марафон, у палац. У те шляхетно спільне, завдяки чому Україна, Європа та й світ врешті нагадують собі про наше місто, про наш палац. Отож, віват ювілярам! А що ж, власне, марафонці, ті, задля кого одинадцять днів працював весь палац? Вони теж працювали, і їх внесок у віру в майбутнє, у майбутнє власне, у майбутнє нашої держави неоціненний. У першу чергу для них самих. Ось такими вони були до марафону, сповнені надій. Вони ще не надто вірили.
Надіюсь від отримати велику підтримку, визнання.
Сподіваюсь, що марафон дасть мені змогу відкрити свою творчість людям і показати себе як особистість.
Я приймаю участь в марафоні і очікую від нього стимулу в подальшому розвитку в спорті.
Своєю участю в марафоні я б хотіла показати іншим, що якщо ти любиш свою справу, поруч з тобою знайдуться люди, які тебе завжди підтримають.
Ось такими вони стали під час марафону, бо працювали на власну віру не згірш усього палацу разом. Христина Іванців у потужній арт-виставці творчих робіт учнів школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту П Д М вперше публічно презентувала авторську міні-виставку власних робіт.
Я відчуваю дуже велику відповідальність за це, адже е, чи справді мої старання виправдовують всього того, що тут організовано, і я дуже переживаю, чи сподобаються мої роботи.
Анна Ярмолюк танцювала концерт лайтом. Діана Красновська відкрила новий сезон перемог на марафонському відкритті сезону рідного К С К «Фавор».
Це відкриття пройшло в рамках благодійного марафону Рівненського міського палацу дітей та молоді. І мені дуже приємно, що наша вихованка, яка є учасницею марафона, сьогодні на гран-прі отримала перше місце. Це Красновська Діана.
Сьогоднішню перемогу я присвячую саме марафону.
Школа ж східних єдиноборств палацу взяла участь у Кубку області і теж присвятила свої перемоги марафону. Ну а до гала-концерту під символічним гаслом «Віват Україну» доклав і рук, і ніг увесь палац, без винятку.
Come sing a song of joy, of freedom, tell the story. Sing, sing a song of joy, mankind in his glory.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як срібла веселочка воду позичає.
Мамо рідна Україно, поцілуй, благаю сина, бо мені то не байдуже. Прощавай, не плач, мій друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Віват Україна!
Такого марафонського забігу палац ще не мав. Але це вартує того, що дійсно діти і молодь палацу, батьки, педагогічний колектив витримали цю дистанцію на відмінно. одинадцять днів, майже сорок заходів, більше двадцяти тисяч глядачів. двадцять шість колективів Палацу дітей та молоді продемонстрували свої е, творчі надбання. Я думаю, цього досить для того, щоб знов-таки бути окрасою не тільки міста, а всієї України. Палац дітей та молоді, найживе палац дітей та молоді. І ніщо його не зрушить з того путь, з того шляху. З вірою в майбутнє.
Забіг завершено, підведено підсумки. Грошова допомога марафонцям склала чотирнадцять тисяч гривень, по три з половиною тисячі гривень кожному. Подарунки на суму понад дванадцять тисяч гривень, одяг, взуття, парфуми, ігри, спортінвентар тощо отримали учасники марафону від спонсорів. Також традиційно матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч вісімсот гривень отримали четверо вихованців палацу, що опинилися у скрутних соціальних умовах або потребують лікування. Благодійна допомога вихованцям центру «Особлива дитина» та центру «Пагінець», одяг, взуття, розвиваючі ігри, павільйон, спортивний інвентар, солодощі тощо склала шість з половиною тисяч гривень. А крім того, дев'ятий рік поспіль палац підтримав маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На придбання ліків було направлено десять тисяч шістсот гривень. Отож загальна сума адресної благодійної допомоги склала сорок дев'ять тисяч сто сорок гривень. Палац щиро дякує всім, і двадцятьом благодійникам, котрі вже традиційно роками переймаються дитячими проблемами, і тим, хто працював на благодійний марафон, і тим, хто відвідав заходи марафону, і тим, хто просто підтримав добрим словом. Дякую за підтримку і особистий внесок у загальну скарбницю благодійного марафону дві тисячі чотирнадцять з вірою в майбутнє.
Від імені всіх батьків, дітей, учасників марафону, марафону хочу подякувати всьому складу Палацу дітей та молоді за організацію такої чудової акції, за те, що вона традиційно проходить. Тому що добро, воно завжди відгукується в серцях всіх людей. І я дуже вдячна і, думаю, виражу думку всіх батьків, ще раз повторюся, але ж це надзвичайно приємно і добре для дітей, тому що кожна дитина завдяки участі в марафону здійснить свою якусь маленьку мрію, яку, можливо, не завжди можуть здійснити її батьки. І ця мрія здійсниться і здійсниться за допомогою і праці самих дітей, тому що багато дітей готувалися до марафону, старалися виразитися якісь роботи, свої здобутки показати. Це теж було для них можливість самовиразитися. І також подякувати всім благодійникам, хто долучився до марафону, щоб і побажати їм і здоров'я, і наснаги, і щоб добро вернулося для них особисто, для їхніх родин теж добром і, як кажуть, сторицею.
А марафонці? Ось такими вони стали після марафону.
Ну, звичайно, це переживання, от, але і радість, і такі враження просто не передати. <laughs> Відчула себе на рівень, навіть на два рівня вище, і відчула ту всю підтримку. Дуже вдячна всім.
Марафон дав мені змогу повірити в себе. Я отримала мільйон вражень, вражень та емоцій, дуже багато переживала, а також відчула справді підтримку всіх тих людей, які прийшли подивитися на мою творчість, на творчість різних колективів. Стільки людей відгукнулися на марафон, і я рада, що пережила це все.
Було дуже приємно, і я дуже вдячний всім тим, хто підтримав нас і е, не забував, і допомагав. Марафон дав мені поштовх, поштовх на моє майбутнє, е, і я надіюсь, що моя мрія збудеться, і е, все буде добре.
Враження від марафону надзвичайно взагалі класно було. Переживання, звичайно, підтримка дуже велика батьків, керівників школи. Ось, люди повірили в мене, людям, людям було приємно дивитися, спостерігати за цим всім дійством. Також я дуже всім вдячна.
І найперша їх подячність за віру в себе, у власні можливості, у власне майбутнє, а відтак у майбутнє нашої держави. Ось так палац продовжує традицію взаємоінтеграції. Марафоном та позамарафонівськими концертами у спільноту міста. А ще у світову спільноту, попри все. І в Європу він рухається семимильними кроками, потверджуючи тим самим і своїм партнерам по Є С і всій Європі врешті «нам туди», попри все. І активно намагається допомогти у цьому всім рівнянам. Принаймні хоча б традиційно долучаючись до святкування Днів Європи із власною програмою за європейським часом. Цьогоріч на гостей у палаці під час Днів Європи чекали фотовернісаж «Європа моїми очима»,
Вихованці Палацу дітей та молоді, перебуваючи в своїх міжнародних подорожах, вони робили дані знімки, чи то вони були на фестивалях, чи то на змаганнях, чи то просто в туристичних подорожах, чи в певних екологічних експедиціях. Тобто все це можна побачити із фото.
презентація мапи «Європейська карта П Д М», де окреслена географія візитів підрозділів палацу до європейських країн, круглий стіл «Як зробити Рівне європейським містом» з лідерами молодіжних громадських організацій Рівного. Дещо пізніше палац провів форум лідерів учнівського самоврядування загальноосвітніх закладів міста Рівне, учнівське самоврядування – практична платформа молодіжної громадянської активності. Такий собі неформальний діалог з лідерами студентського самоврядування та громадськими активістами міста. А родзинкою європейських днів став танцювальний флешмоб «Happy Birthday», присвячений сімдесятип'ятиріччю Рівненського П Д М та двадцятиріччю школи сучасної хореографії. Вперше у глядацькій залі, так-так саме в залі, а не на сцені. Вперше з людьми з вулиці, тобто всіма бажаючими упереміж із лайтівцями, лайтівчатами, їхніми батьками та дітьми і батьками інших палацівських структур. Вперше із колосальною для Рівного кількістю учасників – майже півтисячі. А прем'єра результату цього гамірного урагану на великому екрані у палаці під час ювілейного мегашоу «Tribute in Light».
шостого, сьомого та восьмого червня о сімнадцятій надсучасні мегашоу двадцять років світла школи сучасної хореографії Рівненського палацу дітей та молоді. шостого червня відкриття фотовиставки Олени Дудчук «Body Solo, Body Soul». сьомого червня бенефіс випускного класу, куратор Олена Дудчук. восьмого червня Tribute in Light. Кращі світові дуети у виконанні професійної танцювальної трупи Light Dance Company, художній керівник Наталія Сторожук. Поринь у світ музики та танцю, стань учасником неповторного дійства. Прагни до світла. Взаємоінтеграція палацу продовжується. І під час марафону, і відразу після нього палацівці добряче наінтегрувалися, мандруючи Європою. Але про це у наступній програмі, як і про завершення року навчального, про випускний і випускників. Саме так палац завершує весну. Весну неспокійну, весну тривожну. І разом із Україною сподівається на мирне літо, мирний рік, мирне майбутнє. Це сподівання, надії, прагнення. Це любов. І лише вона врятує світ. Любімо, рівняни, любімо. І дякуємо. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною. Особливо ж нині, у такий тривожний час змін. Ми разом, ми йдемо до перемог. І лише разом переможемо. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до П Д М. Наступного разу дивіться. Випускний та випускники, чого вони чекають від майбутнього? Як школа сучасної хореографії двадцятиліття святкувала. Палац і літо. Що, де, як і коли. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.